Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.
Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Кажуть, усе велике пізнається здаля, але з високості чогось можна не побачити, оминути своєю увагою, бо знаємо, що без малого великого не буває. Метушливі мегаполіси багато в чому програють перед загумінковими периферійними поселеннями, де неспішно тече час, як плесо нашого сивого Дністра. У краю, де зливаються норовлива Бистриця Надвірнянська та статечний Дністер, є невеличке село Побережжя. Свою назву воно отримало тисячу літ тому од місця свого розташування. До таких закутків, куди рідко пролягають туристичні маршрути, належить селище Єзупіль, що на Прикарпатті, в середмісті якого ось уже три століття стоїть оборонний костел. В післявоєнний період минулого віку за цими стінами розміщувалася сумнозвісна катівня НКВД, через яку пройшли в невідомість тисячі наших краян. Храм Успіння Діви Марії ченців Домініканського ордену збудував граф Яків Потоцький, який назвав це місце Єзуполем на честь Ісуса Христа. До того часу Єзупіль іменувався Чешебісами, бо саме тут, за переказами, рекрути різками вичісували бісів по голих раменах засуджених на страшну смерть.
Тепер середмістя Єзуполя з гідністю декларує свою національну приналежність до геніїв української історії та культури. Зокрема й таких забутих постатей, як Памва Беринда, мовознавця, лексикографа, письменника, поета, друкаря, найвизначніша праця якого лексикон протистояла поступові польських мовних впливів. Припускають, що він народився тут 4 століття тому. Головним меценатом створення скульптурної галереї виступив єзуполянин Володимир Войцюк, який тяжкою працею зібрав потрібні кошти на еміграції в Америці. За що вдячні односельці звели йому достойний пам'ятник у вишуканому неоромантичному стилі. Неподалік звідси Бистриця впадає в Дністер і далі несе свої води до сусіднього села Побережжя, яке до 1785 року територіально належало до Єзуполя. Цією оспіваною легендарною рікою сплавляли спочатку ділову деревину, а з розвитком індустрії на плесі повноводного тоді Дністра курсували вантажні й пасажирські судна. Стара, добра Європа відкривала для себе незвідані красоти Дністровського каньйону. З сусіднього Галича, приміром, до тижня за течією можна було дістатися до румунського портового міста Констанци. Колись тут була паромна переправа. Паромники справно веслували своїм прадавнім плоскодонним транспортним плавзасобом, який служив доброю підмогою селянам. Так було ще до середини ХХ століття, доки річище зовсім не обміліло. Зокрема, літньої пори, коли сонце купається в хвилях, наче промінням своїм п'є життєдайну вологу. Тепер, щоби дістатися лівого берега, можна перейти ріку будь-де. Там, за обривистою кручею, здіймається над повільним дністровським плесом містечко Маріямпіль. Барокові шати давнього Маріямпільського храму видно здалека. Мешканці цих посілостей наче й сусідують, та водночас роз'єднані водою. На одному з чисельних бродів радше можна побачити чайку, яка на мілкій воді чатує за здобиччю. Поруч, в тіні затишної левади, таким же тихим рибальським полюванням займаються сільські чоловіки. Здається, сама Божа милість опустилася на цю землю. Мир і спокій панують, куди не кинь оком.
Насправді все доволі відносно і прозаїчніше. Місцеві мешканці Побережжя тепер більше працюють при власних садибах. Інші роз'їхалися по закордоннях і процвітаюче колись промислове село Побережжя помітно спорожніло. Так уже бувало колись на цих благодатних землях, коли селяни повтікали від свого напасника-орендаря, збунтовані революційними творіннями великого Шевченка. Та, очевидно, історії властиво повторюватися. Зокрема, в особі уродженки Побережжя Лесі Іванків, яка нещодавно повернулася до рідного порогу майже після десятилітньої розлуки.
Дякувати Богу, що наші українські жінки, а попри те, чоловіки, їхні діти виїхали за кордон, тому що всі свої здобутки, всі гроші, які вони заробляють, що вони вкладають тут в Україну, вони будують. Мені дуже обідно, що коли кажуть, от поїхали, лишили. Ну, з добра ніхто не поїхав. Це рідко хто собі може лишити собі сім'ю, діти і поїхати з добра, просто заробляти гроші. Я думаю, що до того доводить складне становище, кожен хоче, щоб діти здобули освіту, ну і принаймні мали на елементарне.
Сама того не відаючи, доля розпорядилася так, що там, в столиці Іспанії Мадриді, ця симпатична, вольова і розумна жінка опинилася в родині світової знаменитості самого Зінедіна Зідана.
Ну, я не порядності його і порядності як батька, як господаря, як власника, як навіть футболіста, то тут слів нема.
До слова кажучи, описувати трофеї та особисті досягнення футболіста, який вважається кращим бомбардиром і гравцем світу, річ непроста і досить таки втомлива. А перелік усіх його нагород, титулів та регалій можна без перебільшення порівнювати з якоюсь імператорською особою. Хоча насправді він таким себе не позиціонує.
Вони для мене дуже щось велике, дуже святе. Я дякую Богу, що я працювала в такій сім'ї і поряд з такою людиною.
Що ж, серед багатьох наших Роксолан пані Олесі, мабуть, поталанило чи не найбільше. Сьогодні вона живе не тільки спогадами, але й важливими справами громади села, яка довірила їй поважну посаду війта. А вона у своєму мальовничому селі Побережжя над Дністром, покладаючись на власний досвід остарбайтера, прагне зреалізувати свої найкращі задуми, що й нам залишається на прощання їй побажати.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії, голова Ігор Слюзар.